Привіт! Мене звати Тетянка. Я працюю в клубі настільних ігор «Хобі Монстри» у Львові. Я одна з засновниць найбільшої спільноти настільних рольових ігор в Україні «Інріум». Доєднуйтесь, якщо ви ще не там. Я займаюся ярмарком Дайскону цього року. А минулі Дайскони я багато чим займалась. Але зараз у мене свій маленький приємний шматочок ярмарки. Ось, і цього року та, я буду цим займатися. Так е, склалося, що я часто буваю в тих місцях, е, яких треба в потрібний час. <laughs> Я не знаю, як це, це відбулося і з Інріумом, і це відбулося з Дайсконом, тому що фактично е, ця ідея зародилася, здається, в рольовому чатику, е, в львівському рольовому чатику. Е, це була ідея створення якогось офлайн-івенту, на який могли б зібратися всі охочі, хто любить настільні рольові ігри. І е, ця, ці люди, е, можна сказати, як ініціатива, тобто ті, хто проявив ініціативу, вони зібралися, власне, в клубі, де я працюю. І я там також була, і це була просто дуже потужна ідея, яку я не могла не підтримати. Це чудова ідея. Ми всі цього потребували, насправді, зустрічі. Це почалось, мабуть, з е, коробки настільної гри «Сім чудес» десь е, у друзів на хаті в Києві, де всі такі: ні-ні-ні, я не хочу пояснювати правила, тут щось так багато написано. Я така: я це зроблю, не переймайтесь. І я розібрала правила, і потім я розбирала всі підряд правила, які ми там грали. І зараз я вважаю, що «Сім чудес» – це прекрасна гра, але правила там не настільки складні, як я думала вперше. І після цього це хобі закріпилось, мабуть, у мене в крові. Я дуже люблю настільні ігри. На жаль, не вдається дуже часто грати, як хотілося б. Хоча моя буквально робота пов'язана з цим, <laughs> як, як не смішно звучить. А, і, ну, власне, коли я працювала в Хобі Монстрі, я познайомилася з людьми, які хотіли пограти в настільні рольові ігри, це було Д Н Д. І я подумала, чому би і ні. І я була серед компанії друзів, у мене був прекрасний ді ем, і ми грали в копальні Фанделвера. І ми її дограли <laughs> десь за так три місяці, мабуть. І це було супер. Я хотіла ще, потім я почала для себе відкривати інші системи. Власне, потім я долучилась до Інріуму і там також багато дізналась. Далі познайомилася з крутими людьми, організаторами Дайскону, і потім взагалі офлайн з усіма побачилася на першому івенті, і понеслося якось так. Я дуже люблю настільні ігри, крім цього, у мене ще улюблена гра, яку ще не локалізували, Deep Blue.
Там дуже класно, треба з мішечка тягнути коштовні камінчики, дуже люблю. А, люблю дуже «Остання ніч перевертнів». Ми дуже часто граємо теж онлайн, бо не завжди ми можемо зібратися офлайн, насправді, з друзями. А, також я люблю комп'ютерні ігри, але мультиплеєр. І граю з чоловіком, проходжу Divinity Original Sin один і два. Просто дуже люблю Ларіанів. І пройшли ці частини, і зараз проходимо, люблю грати в Baldur's Gate три, звісно. В принципі, мені дуже подобається грати з друзями в ді енд ді, ми граємо вже другий campaign. Але крім цього, мені сподобалась система Vampire the Masquerade. І також якийсь час я була дуже захоплена системою Рютама. Вона дуже мало відома насправді, але вона мені нагадує стилістику мультиків Гіблі, студії Гіблі. Я їх просто обожнюю, тому це для мене теж дуже така приємна і хороша система. Але я ще досліджую. Часу не так багато, звісно, але не знаю, настільні рольові ігри — це прям якась віддушина в реальному житті. І тому саме для мене от Dice Con — це як такий портал в пригоду. Це фактично місце, от, яке ти чекаєш, і ти знаєш, що ти от прям в ці дати ти собі такий натискаєш кнопку, заходиш в портал, а там просто фентезі світ, кіберпанк і все навколо тебе, і ти спілкуєшся з крутими людьми, і вони на твоїй хвилі, і це що дуже важливо, тому що це ці декілька днів вони просто наповнюють тебе енергією на цілі роки, а потім ти ще такий будеш собі в літньому віці сидіти, і оці яскраві моменти, які ти будеш згадувати, я думаю, Dice Con, кожен Dice Con буде один з цих моментів. Дуже люблю цю спільноту і люблю організаторів, і взагалі подія для мене дуже-дуже дуже рідна. Для мене Dice Con – це віддушина. Це прям таке тепле місце, де можна сховатися від реальності, трошки пофантазувати, і ніхто над тобою не буде сміятися за це. І, власне, відпочити також. І ще, що важливо, я думаю, проявити себе. Бо мені дуже подобається робити такі невеличкі косплеї, і я, е, я це просто роблю для себе, і де я ще можу це зробити, як не на, на якійсь події. Власне, Dice Con ідеально до цього підходить. Є люди, які справді десь чули, але мені навіть здається, що траплялись такі люди мені, які такі: о, а що це? Тобто вони в основному, коли ти починаєш розповідати, що таке Dice Con, що там відбувається там косплеї, настільні рольові ігри, концерти, розмальовування мініатюр і так далі. Е, якось раніше, мені здається, це звучало трохи дико, типу, що що це за дикий фестиваль? А зараз, навпаки, люди вже готові до цього, люди люблять це і, власне, якщо людина сумнівається, просто треба продовжувати розповідати і е, захопити щось таке, що сподобається саме їй. Якщо щось Ну, людина зовсім сумнівається і не бажає долучатись після такого, то я думаю, що, можливо, ще не настав той час. Тоді треба його затягувати в настолочки. Починати там з Уно, Монополії, а потім там уже рольовки підуть.